Голосіївська водонапірна вежа – це об'єкт культурної спадщини столиці поблизу нацпарку. Вона розташована на найвищій точці Голосіївського лісу. Це третя по висоті місцина Києва після Арсенальної і Верховної Ради. Забудовники планують звести тут висотки. Землі сільськогоспакадемії перейшли до Київради, яка надала ділянку площею півгектара в постійне користування Національному університету біоресурсів. Це сталося чверть століття тому. Керівництво закладу відмовилося від цього права в обмін на обіцяні квартири. Так земля опинилася в оренді молодіжного житлового комплексу «Оболонь», яке також фігурує в історії з забудовою літературного скверу столиці.
Під особисте усне зобов'язання Омельченка він пообіцяв, що поки він живий, тут нічого будуватись не буде. Але в 21-му, здається, році ділянку передали в суборенду.
Новий суборендар товариства «Голосіївські вежі» вже зніс гаражі місцевих жителів, встановив будівельний паркан між двома будинками.
Тут не обійшлося без скандалу, тому що коли ми вийшли дивитись, що ж відбувається, ми побачили фуру «Мерседес» на військових номерах, на якій привезли паркан. Ну, і всі були в шоці, тому що це були такі часи, коли, ну, взагалі все для фронту, як це може бути. Викликали військову прокуратуру, водій фури зник кудись, ну і так це нічим не скінчилось. Тобто паркан поставили, відстояти ми не змогли.
Забудовник звів одноповерхову споруду, а торік, у останній день дії договору, зареєстрував право власності на неї. А ще отримав ордер на вирубування зелених насаджень на ділянці з вежею, де ростуть дуби віком від 70 до 100 років. Будмайданчик розташували за 20 метрів від Національного природного парку «Голосіївський».
Забудова взагалі, вона в будь-якому разі вона шкідлива, де б вона не відбувалася. Передусім, от забудова багатоповерхова. От дивіться, от ми маємо ліс, наприклад, або просто масштабну зелену зону. І ми починаємо посередині будувати, наприклад, три багатоповерхівки. Ну, прикладів там не знаю, тут безліч, навіть тут поряд можна переїхати, Совські ставки, там є ЖК Медовий. Його побудували фактично посеред ставків. І зараз можна побачити, що сталося з екосистемою поряд. Ну, там катастрофа.
Власником Голосіївської водонапірної вежі є Міністерство освіти та науки, а об'єкт перебуває на балансі НУБІП. Нацпарк Голосіївський хоче реставрувати вежу. Торік звернувся до Міндовкілля з клопотанням про приєднання до нацпарку ділянки, на якій ця вежа розташована.
Міністерство захисту довкілля спільно з громадськістю та нацпарком Голосіївський і далі працюватиме, щоб розширити нацпарк та заповісти зелені зони для їх збереження. Щодо території, на якій розташована вежа, ми зверталися до КМДА, але відповіді поки не отримали.
Національний університет біоресурсів і природокористування виступає проти розширення меж Національного природного парку Голосіївський та загалом захисту Голосіївської вежі від забудови. Про це свідчить лист, який вони надіслали Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату Київради.
Вони хочуть притормозити ініціативу про розширення меж заповідної зони саме для того, щоб забезпечити забудовнику можливість через суди вирішити ці питання. Ось і все. Ми бачимо, що НУБІП фактично підіграє забудовнику. Якщо НУБІП разом з Міністерством освіти не сяде за стіл переговорів з Міністерством екології та НПП «Голосіївське», то у нас також в Київській міській раді є проект рішення про відмову в поновленні договору оренди саме по цій ділянці, в яку входить Голосіївська вежа.
Водонапірна вежа є зразком промислової архітектури з середини ХХ століття та цінним елементом історичного середовища садиби Української сільськогосподарської академії.
Вона цінна саме фактом будівництва в Києві в 50-х роках ХХ століття водонапірних веж. Для міста того періоду це дійсно був рідкісний приклад, тому що в місті водогін, в місті насосні станції, але тут споруджується вежа, вона така як висотна домінанта. Ну, хто був на ній, каже, що з неї краєвид відкривається дуже гарний. Зрозуміло, що це вже в минулому, тому що вежа давно не використовується, але зберегти її однозначно потрібно.
Нині забудовник намагається поновити договір оренди на ділянку через суд. Господарський суд міста Києва та Північний апеляційний господарський суд винесли рішення на користь орендаря. Але у цю справу вже вступив Офіс Генерального прокурора, який має взяти участь у засіданні Верховного суду 13 серпня. Тим часом громада планує відстоювати Голосіївську водонапірну башню до останнього. Вони наголошують, об'єкт може слугувати громадським простором або візит-центром для проведення екскурсій містянам та гостям столиці. Якщо ви активно захищаєте культурну спадщину та зелені зони, звертайтесь до Голки. Ми вам можемо допомогти.